Маємо честь запросити вас до перегляду унікального циклу лекцій, що не втратили своєї цінності навіть через століття. Це мудрість і досвід видатного вченого Харківщини Василя Яковича Данилевського, промова якого до сучасних лікарів і студентів медичних вишів звучить особливо актуально. В нашій передачі ми презентуємо ключові тези з лекцій, що охоплюють значення глибокої наукової освіти для лікаря, роль студента в процесі пізнання, критику формалізму в медичній освіті, важливість гуманітарного розвитку та етики в медицині. Данилевський закликає до широти світогляду, наукової чесності та моральної відповідальності лікаря перед суспільством. Його думки про єдність знань, культури, миру та охорони здоров'я є пророчими і надзвичайно актуальними в наш час. Долучайтесь до перегляду. Нехай слово великого вченого, публіциста, просвітителя стане дороговказом для нового покоління медиків.